Завзяті тренування дітей та обліплені ними тренажери. Таку азартну атмосферу ми побачили на новому спортивному майданчику неподалік ЦРЛ. Юні атлети залюбки ділилися із нами своїми враженнями про нове обладнання у дворі.
Мені подобається, можна качатися і взагалі не треба на піщану йти.
Можна тренуватися, як нема чого робити, можна, ну, качатися там, можна просто для розваги.
Мені подобаються тренажери, тому що можна тут займатися спортом.
До списку титульних робіт на території ОМР цей об'єкт був включений ще на початку цього року. Робота по встановленню відбувалася за підтримки міського голови та депутатів цього мікрорайону. Чимало старань для зведення майданчику надали і місцеві активні мешканці.
Ми вже разом з жителями мікрорайону лікарні попрацювали дуже плідно один день, зробили суботник, убрали сміття і підготували цю площадку під монтаж цього обладнання.
На це спортивне обладнання було витрачено 60 тисяч гривень. Окремі витрати у вигляді робіт по встановленню та наданню будівельних матеріалів взяли на себе деякі міські підрядники. Загалом підготовка ділянки та зведення тренажерів тривало пару тижнів.
За один день зробили фундамент, замовили ці тренажери, бетон взяв свою міцність за десь 2 тижні.
Це не єдиний спортивний майданчик, що порадує багатьох обухівчан. Подібні незабаром з'являться і в інших куточках Обухова.
Крім цієї площадки, ще ми найближчим часом будемо влаштовувати в п'ятьох школах такі спортивні майданчики, з трошки більшою номенклатурою цих тренажерів.
Цю вуличну спортивну обновку необхідно берегти. І добре, що це розуміють навіть діти.
Це не в кожному місті є і якби так не на кожній площадці, так що це треба берегти.
Це не можна ламати, тому що люди працювали, ну, старалися, а ми будемо ламати, і нікому не буде весело.
Активна молодь і жителі мікрорайону нам допомагали, тому я вважаю, що це вже якийсь поштовх, що для того, щоб зберігали, відносили по-хазяйськи до цього майна. Це не тільки це всі громади майно, яка проживає на території Обухівської міської ради, на цьому мікрорайоні. Тому я хочу побажати, щоб ставилися як до свого особистого майна і не заподіяли шкоди та руйнування того, що ми своїми силами це зробили.
В найближчих планах відновити у цьому парку із майданчиком необхідне вуличне освітлення у вечірній час. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».